З першого разу прийти до органів місцевого самоврядування і сказати: "Дайте гроші, ми вам конкурс міні-грантів проведемо", звичайно, ніхто не дасть. 2006 рік, перший конкурс міні-грантів в місті Донецьку проводили повністю за рахунок міжнародних фондів, тобто фонд Стефана Батори. І наше завдання було на той момент, звичайно, проблем мільйон, тобто що потрібно, до чого можна долучитись у вирішенні. Наше завдання було продемонструвати якомога ширший спектр вирішення проблем. Тобто ми обрали проекти, які нам подавали громадяни, ініціативні групи. Це був дитячий майданчик, там спортивна школа, це був ремонт кабінету там в клубі культури, де батьки збирались. Там, це був створення класу естетичного виховання, ремонт електромережі в одному районі, де вже там вони забули, що таке світло на вулицях, ремонт криші в будинку, в школі. Ну, тобто там фактично дуже багато таких спектрів. Ми продемонстрували весь спектр і показали ефективність використання. Тобто, перше, соціальний ефект, коли люди об'єднуються і вирішують, і відчувають свою причетність до вирішення цієї проблеми. Другий момент – економічний ефект. Коли я вже показав, за 8 тисяч гривень будується майданчик, а він коштує там з бюджету трошки інші кошти. 2007 рік, Донецька міська рада, хитаючи головою, мер виділяє, каже: "Ну давайте в цьому році я вам 25 тисяч гривень. Тобто долучає до вашого бюджету, вашого конкурсу". 2008 рік – 100 тисяч гривень. 2009, на жаль, випав, криза з'їла бюджет разом з конкурсом міні-грантів, але от 2010 рік знову міська рада, тобто вже не, це була вже не наша ініціатива. Тобто ми вже за цей час, скажімо, почали залучати і бізнес-ресурси, тобто вже компанії, які теж заграють, скажімо, з мешканцями Донецька, теж вже звертали, а можна, тобто ми готові профінансувати. І знову міська рада сказала: 50 тисяч гривень в цьому році, будь ласка, якщо там може, якщо залучите більше, кажіть, можливо, ми там в бюджеті передбачимо інші суми. Тому фактично це вже співпраця про те, що, ну, яка вже, ну, скажімо, в неї є історія. Я можу сказати от, про грантоїдів, грантожерів, там і все інше. Бюджет моєї організації вже на 50% формується з місцевих джерел. Тобто це програми органів місцевого самоврядування, це членські внески членів організації, це бізнес-ресурси, які залучаються і під конкурси міні-гранти в тому числі.